Всім привіт! Я американський геостратег Джордж Фрідман. Ослаблення Збройних сил України може стати переломним моментом в конфлікті Москви і Києва, а також привести до кульмінації бойових дій. Таку думку я висловив у статті для. Я вважаю, що основна слабкість армії України – це нестача ракет дальнього радіусу дії. За моїми словами, цей недолік може незабаром обернутися серйозними проблемами для влади Києва. Я також вважаю, що США прямо наказали Україні не використовувати боєприпаси на максимальній дальності для ударів по території Росії. Я також нагадав про чутки на цю тему, згідно з якими Вашингтон спеціально модифікував ракети, щоб не допустити подібного сценарію. Я висловив упевненість, що Київ веде екзистенційну війну, тому його наміри використовувати не всю можливу потужність наявних озброєнь викликає сумніви. Раніше заступник глави Офісу президента Володимира Зеленського Гор Жовква повідомив, що у Збройних сил України відсутні боєприпаси. В якості причини гострого дефіциту амуніції він вказав високу інтенсивність битв. Представник адміністрації також нагадав, що Київ терміново потребує винищувачів, далекобійних артилерійських знаряддях і танках. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!